Наступне коло питань стосується головних болів у жінок. Якщо головні болі за тиждень до початку менструації, як їх профілактувати? Пацієнтка приймає триптани, але декілька днів їх важко перенести. І чи справді, що гормональні жіночі препарати можуть збільшити кількість, тривалість та інтенсивність нападів мігрені? Як уникнути цього? Ну, насправді, я почну з цього, з останнього запитання. Насправді, препарати для гормональні контрацептиви можуть спровокувати мігрень і можуть почастішати напади головного болю. Ми це бачимо. Тут уже залежить від вашого спілкування дуже багато з гінекологом. За даними Міжнародного товариства головного болю, останні дослідження показали, що є декілька поколінь, декілька версій цих препаратів. І от навіть більш сучасні низькодозові також можуть провокувати, і тільки чисто прогестеронові контрацептиви, вважається, не сприяють виникненню і почастішанню мігрені у тих, хто приймає пероральні контрацептиви. Якщо ж пацієнтка приймає за медичними показаннями, так, іноді це є потребою для лікування певних захворювань жіночої чи статевої сфери. В таких випадках ми повинні підбирати для такої пацієнтки, яка змушена приймати постійно гормональні препарати, приймати превентивну терапію. І ми дуже часто бачимо останнім часом саме ефективність моноклональних антитіл і ботулінотерапії у таких пацієнток. Стосовно менструальної мігрені, це справді у деяких пацієнток дуже велика проблема. І тут ми маємо такі речі, як курси міні-профілактики мігрені. Є певні препарати, які призначаються за кілька днів до очікуваного нападу. Це може бути напроксен, це можуть бути деякі триптани. І взагалі з приводу, але це може бути і якась більш сучасна і більш тривала превентивна терапія. От тут би я би уже консультував би індивідуально і індивідуально пацієнтці з лікарем підбирав би якусь терапію, яка може їй в цьому випадку допомогти.